Сторінка двісті четверта, параграф сорок восьмий. Людина в правовій та політичній системі Давнього Риму. Пункт перший. Що визначало місце людини в політичній та правовій системі Давнього Риму? Місце конкретної людини в римському суспільстві визначалося з народженням. Імперія складалася з підкорених країні та племінних територій, перетворених на провінції. Після захоплення кращу землю забирали на користь переможців римлян. На цих землях іноді оселялися ветерани римської армії. Решту земель передавали в оренду місцевим жителям, які сплачували за неї податки. Мешканці підкорених територій чинили опір свавіллю римської адміністрації, сприймаючи римлян як ворогів. Ви вже знаєте, що італійське селянство було основою римської армії, яка до кінця другого століття до нашої ери формувалася як народне ополчення. Майже безперервні війни, які вів Рим у третьому-другому столітті до нашої ери, надовго відривали селян від землі, що призводило до розорення дрібних селянських господарств. Заможні землевласники скуповували занедбані ділянки, об'єднували їх у величезні маєтки. Для роботи в них використовували рабів, здобутих у численних військових походах. Через розвиток великих рабовласницьких маєтків дрібні селянські господарства розорювалися, не витримуючи конкуренції. Найбільша відмінність у правах була характерна для вільних громадян та рабів. Вільні люди користувалися всією повнотою громадянських прав. Раби ж належали римським сім'ям, фаміліям, як їхній інвентар. Проте за часів імперії відносини рабів з рештою суспільства стали складнішими. Якщо раб отримав земельний наділ від господаря для обробітку, він вів самостійне господарство. Такий раб міг мати своїх рабів. Кількість рабів, яких пани відпустили на волю, зростала. Їхнє місце в суспільстві в подальшому залежало від соціального статусу їхнього пана. Наприклад, вільновідпущеники імператорів отримували посади міністрів, дорівнюючись суспільним положенням та статками до верхівки римського суспільства. Такі зміни засад, що визначали місце людини в римській державі, особливо гостро переживали римські громадяни. Праці провідних істориків та політиків того часу Цицерона, Корнелія Тацита і Тіта Лівія просякнуті тугою за старими республіканськими чеснотами. Імперія не потребувала більше вільних і гідних особистостей. Натомість охоче залучала на службу слухняних виконавців волі імператора. Унаслідок цього згасла колишня політична активність. Перестали скликати народні збори, припинилися вибори магістрів тощо. Все це призвело до того, що римляни почали шукати заміну в повсякденному житті, яка, однак, не могла бути повноцінною. З Зводилася вона здебільшого до стихійних зібрань у шинках та заїжджених дворах, ремісничих гуртах. Контролю над населенням та ефективному керуванню державою мало слугувати законодавство. Римляни завершили формування розгалужених правових норм. Від початку вони ґрунтувалися на переконанні, що право є інструментом справедливості, яку розуміли так: справедливість полягає в тому, щоб кожному дати те, чого належить. Римські правові норми обстоювали рівність усіх громадян перед законом. Формуючись упродовж тривалого часу, римське право мало кілька галузей, а саме цивільне право, право народів, преторське право. Римське цивільне право постало з найдавніших правових норм, які регулювали майнові відносини між римськими громадянами. Публічне право стосувалося інтересів держави. Ділові відносини римлян з провінціалами зумовили впровадження посади претора, тобто магістрату для іноземців, до повноважень якого належав розгляд суперечок між ними самими, а також між римськими громадянами та іноземцями. Так виникла ще одна галузь римського права – право народів. Пункт другий. Як вплинули війни Риму другого століття до нашої ери на господарське і суспільне життя? Завойовницькі війни спричинили істотні зміни в господарстві Риму. Передусім різко зросла чисельність рабів, кількість яких обраховувалася сотнями тисяч осіб. Крім полонених, рабами часто ставали люди, які не могли своєчасно повернути борг, адже законом заборонялося перетворювати на раба лише римського громадянина. Житель провінції міг бути проданий в рабство за борги. Працю рабів застосовували в копальнях, у ремеслі та сільському господарстві. Період, коли кількість рабів у виробництві переважала результати роботи вільних робітників, називають періодом класичного рабства. Подібна система вперше виникла в Греції після греко-перських війн, однак проіснувала недовго, менше двох століть. У Римі період класичного рабства тривав від другого століття до нашої ери до другого століття нашої ери, що забезпечило перехід від економіки, заснованої на дрібному сільському господарстві, до економіки латифундій та віл, основною робочою силою яких були раби. Ще одним наслідком війн був визиск провінцій. На переможених накладали величезні грошові виплати, контрибуції. З нових провінцій вивозили коштовності, наприклад, тільки з Іспанії за шість років було вивезено шістдесят п'ять тонн срібла і одна ціла шість десятих тонни золота. Право збирати податки з населення провінцій продавалося на аукціоні, тобто на торгах. Спочатку таке право мали лише нобілі. Вони вносили певну суму в державну скриню, а потім здирали з місцевих жителів значно більше грошей.
Завоювання Сицилії та Африки призвело до падіння цін на хліб. Тепер вигідніше стало торгувати вином та оливковою олією. Але для невеликих селянських господарств така зміна була смертельною. Масове розорення селян зумовило появу чисельної верстви збіднілих громадян, що втратили земельні угіддя та тікали в міста, особливо в Рим. Там, як ви вже знаєте, безкоштовно роздавали хліб, звільняли від податків та пропонували гроші за голос під час виборів, що і приваблювало знедолених. І хоч як погіршувалося становище селян, це не стало перешкодою для піднесення сільського господарства в другому-першому столітті до нашої ери. Застосування добрив, багаторазова оранка, догляд за полем унаслідок залучення праці рабів сприяли зростанню врожаїв. Особливо прибутковими були виноробство, маслинництво, садівництво. Біля великих міст виникали господарства, віли, що спеціалізувалися на постачанні молока, сиру, птиці, м'яса, фруктів та овочів. Розвивалися і ремесла. Розкопавши Помпею та Геркуланум, учені дізналися, що невеликі майстерні були чи не в кожному дворі. У таких майстернях виготовляли вовняні тканини, лампи з бронзи і глини, вироби із заліза і скла, найрізноманітніші інструменти – хірургічні, ковальські, столярні, слюсарні, ваги тощо. Досліджуємо. Прочитайте фрагмент з праці державного діяча та письменника Марка Порція Катона. Коли ти спитаєш, який маєток найкращий, то я скажу так: сто югерів з різноманітним ґрунтом у найкращому місці, по-перше, з виноградником, коли вино хороше і коли вина багато, по-друге, з поливним городом, по-третє, з верболозом, по-четверте, з маслиновим садом, по-п'яте, з лукою, по-шосте, з хлібною нивою, по-сьоме, з лісом, де можна різати листя на корм худобі, по-восьме, з лісом, з деревами, що дають жолуді. Рабам не повинно бути погано, вони не повинні мерзнути і голодувати. Потрібно перевірити кількість грошей і хліба, те, що підготовлено для годівлі худоби, кількість вина, олії, що продано, що виручено, що залишилось, що можна продати. Господар повинен розпорядитися роботами. Він повинен здійснити продаж, продати олію, якщо добра ціна, вино, продати надлишок зерна, старих волів, немічну худобу, немічних овець, вовну, шкури, старий віз, старі залізні знаряддя, пристаркуватого раба, хворого раба і взагалі продати все, що не потрібне. Господар повинен прагнути продавати, а не купувати.